Україну накриє похолодання. Синоптики попередили українців про різке повернення зимової погоди. Кажуть, в деяких областях буде морозець і навіть випаде сніг. А якої погоди чекати 30 січня? Дивіться далі в матеріалі TSN.UA. Перший місяць 2025 року добігає свого кінця. Здебільшого січень тішив українців комфортними температурами. Так і останні 2 дні по-справжньому зимової погоди очікувати не варто. Такий прогноз оприлюднила народна синоптикиня Наталка Діденко. За її словами, 30 січня буде без опадів. Вночі плюс 2, плюс 6 градусів, вдень плюс 7, плюс 11, на півдні плюс 12, плюс 16 градусів. У Києві також без опадів, максимально до плюс 8, плюс 10 градусів. Однак вже у лютому температурні показники дещо знизяться.
З 1-2 лютого почне знижуватися температура повітря до невеликих мінусів, а з 7 лютого, ймовірно, похолоднішає ще на кілька градусів. Насолоджуйтесь теплом, не легковажте холодним прогнозом.
Про похолодання у лютому повідомила синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. У коментарі главреду вона заявила, що наприкінці січня в Україні стало помітно тепліше. Втім, вже на початку лютого у регіонах стане прохолодніше, будуть морози і навіть сніг. А потепління в Україні, яке зараз спостерігається за багатьма показниками, набагато вище кліматичної норми.
Потепління спричинено тим, що на території країни упродовж останніх декількох днів і до кінця січня повітряні маси переважатимуть з півдня, тому буде надходити дедалі тепліша повітряна маса, яка і утримує у нас досить високий, як для січня, температурний фон.
Тим часом у лютому вже буде зміна синоптичних умов. До країни зайдуть повітряні маси не з півдня. Птуха каже, що це принесе більш низькі температури.
На початку лютого Україна повернеться до більш зимового характеру погоди, повернуться й морози. Очікуємо вже незабаром нижче нуля і певних опадів. Прогнозуємо змішану фазу, але вже з 2 лютого можливий невеликий сніг у західних, північних та центральних областях.
Цьогоріч зима в Україні доволі нетипова. Суттєвих морозів і рясних снігопадів впродовж останніх 2 місяців не було. Ба більше, подекуди погода посеред січня була схожа на квітневу. У чому причина таких аномалій, розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха в ефірі телеканалу «Рада» в рамках марафону «Єдині новини».
У нас насправді більше впливу відбувається саме через зміну клімату, як кажуть науковці, що ми маємо ось тенденцію, що останній рік у нас 2024 виявився найтеплішим, і бачимо, що і ось цей зимовий сезон для нашої території також має тенденцію до досить високих значень температури. Саме більшість днів поки що в нас вище кліматичної норми. Навіть дуже часто в нас спостерігаються рекордні значення температури, ну тобто для певних дат там фіксуються по території України на певних метеостанціях дані, які перевищують, наприклад, і для цих дат всю історію спостережень, там найвищі якісь показники.
Тому в глобальному плані маємо такі наративи. А ось щодо, скажімо так, поточної синоптичної ситуації, то зараз склалися умови так, що до території України надходить тепле повітря з півдня, з території Балкан, з території південної частини Італії, і воно безперешкодно практично зараз така конфігурація повітряних потоків, що вони надходять до нашої країни і, відповідно, підвищують температурний фон. І маємо досить таку спокійну ще на додачу синоптичну ситуацію. Більше таке поле підвищеного тиску трошки впливає, тому, відповідно, і такі погодні умови. Всі атмосферні процеси зараз, всі там, скажімо так, більш прохолодна погода і з більш динамічними процесами, з опадами вітру, вона більше зараз перебуває в нас по заходу Європи, по півночі Європи. Там активні атмосферні фронти і, відповідно, зараз вся Північна Атлантика з більш активними синоптичними процесами, в той час, як в нашій території маємо більш спокійну погоду і на додачу підвищення температури.
Наталія Птуха зазначила, що прийдешній лютий також обіцяє бути теплішим, ніж зазвичай. Однак ховати далеко в шафу зимові речі ще не варто.
Дійсно, вже можемо говорити про певні тенденції і місячний прогноз щодо наступного місяця, останнього місяця зими. І за розрахунками науковців, якраз таки він очікується, що знову ж таки середньомісячна температура може бути на 1,5-2 градуси вище кліматичної норми. В принципі, як ми це і очікували щодо січня, так само ми це і спостерігали, навіть в деякі дні і вище були показники. А щодо опадів, то навпаки очікуємо їх дещо менше кліматичної норми, тому на, скажімо так, високу кількість опадів ми не очікуємо. Єдине, що можна сказати вже про першу декаду лютого, є тенденція до того, що якраз таки з першого числа в нас вже будуть змінюватися синоптичні процеси, і вже повітря до нас буде надходити не з півдня, як зараз, а з північного заходу. Відповідно, воно принесе більш таку, ну, більш зимовий характер погоди, принаймні дещо знизиться температурний фон. І час від часу можуть бути невеликі опади на початку лютого, але потім знову будемо мати більш спокійну синоптичну ситуацію, але температурні показники все ж таки коливатимуться приблизно в таких температурних межах, як ми мали ось кілька днів назад, тобто вночі невеликий мінус, вдень може бути невеликий плюс, але, звичайно, ми будемо уточнювати і треба слідкувати за прогнозами гідрометцентру, щоб щоденно знати, чого очікувати від наступного дня.
Тим часом у Всесвітній метеорологічній організації нагадали, що 2024 рік став наразі найтеплішим роком за всю історію спостережень і завершив десятиліття безпрецедентної спеки внаслідку людської діяльності.
За словами вчених, зміна клімату залежить, зокрема, від викидів у атмосферу і рівня парникових газів, який продовжує рекордно зростати. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш у своєму новорічному посланні зауважив, що така ситуація – зміна клімату в реальному часі.
Ми мусимо піти з цього шляху до руїни, і ми маємо не гаяти часу. У 25-му році держави повинні спрямувати світ на більш безпечний шлях, різко скоротивши викиди та підтримуючи перехід до відновлювальної енергетики в майбутньому.
Генеральний секретар WMO Селесте Сауло зауважила, що кожна частка градуса потепління має значення та збільшує кліматичні екстремальні явища, вплив і ризики.
Температура лише частина картини. Зміни клімату відбуваються на наших очах майже щодня у формі збільшення кількості та впливу екстремальних погодних явищ.
У 2025 році, за її словами, особлива увага вчених буде приділена кріосфері, замерзлим частинам землі, морському льоду, крижаним покривам мерзлій землі. За словами першої заступниці міністра захисту довкілля та природних ресурсів Олени Крамаренко, в Україні на тлі глобального потепління фіксують обміління річок, аномально теплі зими та посушливе літо. Посилює кліматичні зміни та викиди парникових газів також повномасштабне вторгнення РФ, воєнні дії на території країни.
І це вимагає міжнародної реакції. Впродовж лише одного року війни викиди досягли рівня, який перевищує річні показники деяких країн.
Тим часом кандидатка географічних наук Віра Балабух в інтерв'ю РБК «Україна» пояснила, що температура повітря є важливим індикатором зміни стану усієї кліматичної системи – атмосфери, гідросфери, кріосфери, літосфери і, зрештою, біосфери, включно з людиною і її діяльністю.
Впродовж останніх півстоліття ріст температури повітря був найінтенсивнішим за 2000 років. Саме діяльність людини є причиною цих змін.
За словами експерта, основними чинниками, що впливають на формування клімату в певному регіоні, є сонячна радіація, атмосферна циркуляція і підстильна поверхня. Останнім часом до них долучився також антропогенний фактор, пов'язаний з будь-якою діяльністю людини.
Розглядати клімат на локальному рівні не лише доречно, але й необхідно, оскільки це дозволяє виявити особливості, характерні лише для цього регіону, і врахувати їх при адаптації до зміни клімату.
Віра Балабух розповіла, що точний кліматичний прогноз для українців на 2025 рік поки що дати не можна.
При існуючих сучасних методах довгострокових прогнозів погоди можна лише сказати про те, чи буде температура повітря і кількість опадів за місяць вище нижче кліматичної норми.
Вона повідомила, що згідно з наявними на кінець 2024 року даними, в Україні очікується, що середня за місяць температура повітря буде вищою за норму.
Про те, якими будуть максимальні значення температури повітря, тобто чи буде така спека, як минулого року, зараз сказати ще не можна.
Водночас вона уточнила, тенденції свідчать про те, що кількість хвиль сильної та надзвичайної спеки в Україні зростає. Крім того, збільшується тривалість та інтенсивність цих хвиль. Тож імовірність того, що й у 2025 році в Україні спостерігатиметься спекотна погода, зберігається. Вона додала, що ймовірний також і дефіцит опадів, особливо у лютому та березні 2025 року.
Такі розрахунки зараз є лише на першу половину 2025 року. Проте, якою буде друге півріччя, поки що інформації немає.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал ТСН і тисніть вподобайки.